Бачимо, що ви дотримуєтеся, так?
Поки да,
Бачу кульки європейського стандарту, зразка, з маркуванням, з усім.
Да.
Фахівці Держпродспоживслужби розпочали превентивні моніторинги крамниць та супермаркетів.
Якщо ще до першого січня було дозволено надтонкі ці пакети пакувальні для перевозки, транспортування, для замороженої риби, для льоду, такого всього, то зараз вони також заборонені, тільки от такі екологічно чисті.
У цій торговій мережі потурбувалися про екологічно безпечні пакети ще торік. Щоправда, ціна їх була трохи вищою. Сьогодні покупцям пропонують таке зелене пакування за гривню шістдесят копійок.
Все нормально, немає ніяких проблем з покупцями. На касах також немає ніяких зауважень. Всі знають, що таке екологія. А постачальника, да, ми знайшли, який нам постачає ці пакети. І в дальнішому також заключений договір з ним на постійній основі, що будуть давати ці пакети.
Краяни з розумінням ставляться до змін, виявляючи екосвідомість.
Ну, якщо будуть іначе пакети, то, звісно, що не ми за екологію.
За екологію.
І готові носити з собою багаторазові пакети, торби?
Ну, якщо да, якщо не буде, то будемо носити.
Треба просто правильно їх просто викидати, як то, а не смітити.
Урядовці з червня дві тисячі двадцять першого дали підприємцям можливість плавної відмови від небезпечного пластику. І попри війну, уже з нового року зміни запрацювали наповну.
Вже заборонено продаж будь-яких поліетиленових кульочків, і тонких, і надтонких. Сьогодні воєнний час, і ми не маємо права штрафувати, але робиться все не для того, щоб штрафувати, а для того, щоб упереджувати порушення.
Як продемонстрував перший же моніторинг, порушення є.
Бачите, те, що сьогодні заборонено.
У торгівельній залі цього супермаркету не знайшлося адміністратора чи когось з представників дирекції. Віддуватися за порушення довелося старшій касирці, яка теж показалася не одразу.
Ми знаємо, але розпорядження було, що вони продаються, пробиваються на касі по двадцять копійок коштують.
Грішать порушеннями не лише окремі супермаркети, а й часто маленькі магазинчики.
У вас є в наявності біопакетики для пакування? І чи ви пакуєте, от хліб, бачимо, що ці, що вже заборонені?
Ну, що, напевно, пакуємо, бо не привезли.
Та є з-поміж маленьких підприємців і екосвідомі, які прибутки не ставлять вище природозбереження.
У нас зараз якби по Хмельницькому, так же само по Україні, почали, то есть, сортувати сміття, правильно? Ну, то есть, ну, люди потихеньку розуміють, що ну, треба не шкодити природі.
Рано чи пізно заборона на перевірки перестане діяти. Відтак на недобросовісних і екологічно несвідомих підприємців чекають покарання, як мінімум у вигляді штрафів.
Штрафи вперше за порушення передбачені від п'ятисот до ста неоподаткованих мінімумів, мінімумів, це від восьми з половиною до сімнадцяти тисяч, а за повторне порушення протягом трьох років від сімнадцяти до тридцяти чотирьох.
Варто додати, що не всі поліетиленові пакети потрапили під табу.
Ці багаторазові до п'ятдесяти Разів.
Ось пишеться до п'ятдесяти разів.
Ці поки що допускаються ще.
Для окремих держава врегулювала ціни, встановивши мінімальну вартість, таким чином стимулюючи українців відмовлятися від екологічно шкідливої продукції.
Уряд прийняв е, постанову, яка в- врегульовує ціни щодо е, по- поліетиленових цих кульків, але товстих, такі, що ми на касі маємо, які можуть використовуватись багаторазово.
Ціна таких пакетів багаторазового використання варіюється від двох до трьох гривень. Безоплатно їх реалізовувати торговельним мережам заборонено.